Комерційна організація проводила торги в приміщенні виконавчої служби.
Ну є ж документи.
Поясніть, будь ласка, це.
І ви ці документи маєте.
Ні, так справа в тому, що а ну а де їм? Стоять на вулиці?
Ні, ні, в законі написано, що тендер проводиться в
То і
Тільки.
тому приміщенні.
Ні,
ви кажете,
Так,
Так,
Яке продається?
прочитай.
не в тому
почитайте норми.
Яке
приміщенні.
Тому.
продається?
Дослівно, не в тому приміщенні.
Добре,
Там просто.
яке ви право маєте надавати приміщення для торгівлі?
скажіть, почекай, скажіть, в якому. Почекай хвилинку, де мають проводитись торги?
Так.
В межах міста.
Як де? В межах міста, да, де знаходиться це майно. Це якщо там
О,
Де
якийсь чи склад.
де знаходиться
знаходиться це майно?
Так, в межах міста.
це майно.
Це якщо там є склад, чи що вони не зобов'язані піти і сидіти там в тому складі, чи що.
Добре, де проходили торги?
В кабінеті.
В якому?
В державній виконавчій службі.
В якому кабінеті, скажіть, будь ласка?
Напроти. Значить, ніякої оренди як такої не надавалось, тому що для того, щоб надати оренду, ви знаєте, треба заключити договір.
Треба заключати договір, так.
Так.
Яка оренда? Приїжджає торгова організація, просить, ми можемо провести? Чому ні? Де це написано, що заборонено?
Ага, а де? О, добре, а
Це держава,
Ніде.
на добровільне, а де
Це по-перше.
Їдемо завтра торгувати.
написана бумага, що ви їм надали? А де написано, що ви це надали?
Так.
Представте цю бумагу нам. От зараз ви, як начальник, представте нам цю бумагу, що ви надали на те число.
Що ти там привіз, Віталій?
Для того, щоб ми надавали, треба
Приїжджаємо, будемо торгувати.
А.
заключати договір.
Завтра тут будемо торгувати.
Ні.
То ви як, їх просто пустили, от собі йдіть там торгуйтеся?
Договір, тому що це. Ну а чому ні?
Як? Почекай, це не ваша власність, це є державна
Ти маєш якісь питання?
Тобі ж
Це
власність.
я завтра.
державне приміщення.
А що державі спричинені якісь
ви.
Так.
збитки?
Ні, це пряме порушення, ви маєте людині Ну як ви в державне майно людське даєте кому на гроші куди пішли?
Що чи? Які порушення? Ну я кажу, якщо це є порушення, якщо це. Як це гроші куди пішли?
Ну, от ви здаєте оренду
Він каже,
Ви дали
приміщення.
Державна
дозволу.
що ніякої оренди ніхто не.
Куди йдуть гроші, то ви куди, що ви це?
комерційна установа проводила торги в державному приміщенні.